Лінійка Grips Elite від бренду O D I, а саме Elite Motion, Elite Flow і Elite Pro. Що спільного? Замок Single Clamp, Compound гріпси і посилена м'яка баренда, що дозволяє нам фіксувати руку, для того, щоб вона не з'їжджала, та захищати вашу гріпсу від пошкоджень. Також е, у них зміщена внутрішня частина каркасу гріпси в порівнянні з компаундом. Що це нам дає? На тильній частині гріпси у нас є помітки. нуль – це сама товста частина. І ми завжди зможемо її виставити саме так, як нам необхідно. Саме в цій частині буде найкраще гасіння вібрації, демпфування, і це реально дуже прикольно. Під будь-який стиль катання можна адаптувати свою гріпсу, повернувши її. А тепер давайте розглянемо, що ж у них різного. Elite Motion – базова модель в лінійці Elite. Маємо один шар малюнку. Він має такий е, шипастий протектор. Е, дуже класні цупкі е, гріпси, в яких рука не буде ковзати. По вазі дев'яносто дев'ять грамів, дуже мало. Це реально прикольно. Для тих, хто не хоче чогось зайвого, ця гріпса реально підійде. Катання може бути любим. Enduro, трейл, dh, будь ласка. Реально лайтова, класна гріпса. Elite Flow. У Elite Flow ми вже маємо два шари малюнку. Це базовий шипастий та знизу ось такі ось така сіточка. Для чого вона потрібна? Для більш кращої фіксації руки знизу гріпси. Додаткова фіксація, ще менш вірогідності того, що ваша рука буде прокручуватися на гріпсі. По вазі сто один грам. Теж дуже чудовий показник, реально лайтова гріпса. Для тих, хто, кому хочеться більш кращого щеплення, Elite Flow. Elite Pro. А от уже Elite Pro буде доволі таки сильно відрізнятися Від двох інших гріпс ми маємо додатковий демпфуючий шар. Реально буде м'якіше. Основний шар малюнку, як і в двох попередніх гріпсах, і знизу сіточку, як у Elite Flow. Реально максимальна, максимальне гасіння вібрації, максимальне щеплення. І е, ще додалися у нас мікрофланець, для того, щоб ваша рука була максимально зафіксована, не з'їжджала. Ну, реально дуже чудово. Ця вже гріпса така буде, буде більш м'якенька, вона буде краще гасити вібрацію. Якби ось максимально топова версія. По вазі у нас сто три грами. Що можна підсумувати? Всі три пари гріпс реально дуже легкі. Вони є в різних кольорах, можна підібрати собі під свій велосипед реально любу гріпсу за дизайном. Також, що ще класно, що ви можете для свого стилю катання підібрати саме ту гріпсу по малюнку, яка вам потрібна. І всі вони довжиною сто тридцять міліметрів. Це теж обов'язково потрібно розуміти та знати.